Доброго дня. Так працює українська громада, так працює чи що?
А, каву.
Руки, руки, руки мокрі.
Що?
Руки, руки мокрі.
А, нічого страшного. Каву.
Ви так, пра- так працюєте чи що?
В смислі, ми готуємося до сесії.
Кафе. Ну.
У нас в п'ятницю сесія, кстати, можете приходити. Ну, а є такі питання, що ми не, допустим, не хочемо, щоб на широкий круг слухали.
Ну, як, ну, як, ну, ваші ж робочі години, як ви маєте бути, маєте працювати, якби.
А? Ні, ми працюємо, працюємо.
Йдеш в кафе, сидите, каву п'єте, ну якби.
Ну, якщо я десять хвилин потрачу, я в ненормований день, я і в суботу буває приїжджаю на, на роботу якусь.
Е, А, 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 а чим це передбачено?
А? Ні, це просто до...
десять, десять хвилин там. е,
Так, це просто наш депутат привезли документи на сесію, бо ми хочемо там е, купити котел для інтерната у Сербах.
Я розумію, ну чому не чому не в кафе? Робочі години кафе, а що не розумію?
Ну так, ну так. Я ж не буду на вулиці з чашкою стояти.
В кабінеті. В кабінеті маєте.
Ну, а яка різниця, що в кабінеті каву пити, що тут? Ну так логічно подумати.
Саме на робочому місці, а тут, тут ви на як, як ви
На робочому місці не можна каву пити, кажуть.
в коридорі, ну, ну, ну. Ну, якщо це передбачено, я згоден, якщо не передбачено, ну як це можна? Що зараз війна, багато праці, багато труднощів, які треба подолати, а ви вже відпочиваєте.
Та ми не відпочиваємо. Ми десять хвилин я документи забрав і зараз я біжу.
Я бачу, кава стоїть кава.
Готово. Ну кава, ну що ви знаєте, кава хай собі буде.
О, бачу, бачу, бачите, бачу, кава на столі стоїть, да, а ви.
Ну та що, ну та що ж.
Якщо нічого не помиляюсь, Заикан, да? Прізвище ваше Заикан, да?
Да, Заикан, Заикан.
До речі, постійно бачу працівники О Т Г тут відпочивають, постійно бачу. І, і, і не очікував вас бачити тут в робочі години, чесно кажучи.
Я не знаю, я не дивлюся.